Всім привіт! Ви на каналі Сапограф, а з вами Аліна, і сьогодні я вам розповідатиму про свої читацькі так. Узагалі план був відзняти відео про мої симпатії і антипатії в літературі, але я подивилася свій старенький ролик з читацькими ні, і він виявився на сто відсотків актуальним, <laughs> тому я залишаю посилання на нього в описі до цього відео, ви можете пізніше перейти і його подивитись. Єдине, що я стала, напевне, трошечки більш м'якшою в своїй оцінці деяких літературних форм, трохи приязніше ставлюсь, наприклад, до оповідань. Це досі залишається великим червоним прапорцем в літературі, але ну, оповідання потрохи в моїй бібліотеці з'являються. Можливо, я би трохи підкоригувала з того відео свої сумніви щодо любовних романів. Зараз я вже не шкодую про те, що я їх не читаю. Якщо раніше я хотіла заповнити ними нішу такої більш легкої відпочинкової літератури, якої в моєму читацькому житті конче не вистачало, зараз я знайшла чим заповнити цю лакуну, тому у мене із цим все нормально, і пізніше ми поговоримо про ці такі відпочинкові жанри, які мене цікавлять. Також на момент дві тисячі двадцять п'ятого року до того відео я би сто відсотків додала оці всі модні дарк-романи. Справа навіть не в тому, що ці романи розповідають про секс і насилля, просто це настільки гівняно написані фанфіки, що вони просто не вартують паперу, на якому надруковані, і мені просто шкода дерев, які померли для того, щоб хтось прочитав це графоманське лайно. Про секс і насилля можна почитати у хороших авторів, які нормально, літературно довершено це опишуть. Це буде красиво, це буде психологічно, це буде глибоко, але ну не в цій їбатні, ну чесно, ну це жах просто. Anyway, сьогодні про щось хороше ми говоритимемо про мої літературні так і але. Як я і казала у попередньому ролику, <laughs> виявляється, я це проговорювала, мої літературні так дуже-дуже важко відзняти, тому що я рахую, що все-таки я всеїдна читачка, і мені подобається дуже багато чого. Я споживаю і жанрову літературу, і можу читати високу полицю. І коли діло доходить до того, щоб описувати мої смаки в позитивному контексті цих смаків, мені дуже важко це зробити. Тож зараз, я не знаю, <laughs> якось буду про це розповідати, а потім якось в тайм-кодах виділю, що ж то за групи такі були, бо я ще, напевне, і не знаю, як це все організовувати. Також я це все виписала, щоб нічого не забути, і часто підглядатиму у свій нотатник, буду так постійно очами кудись зиркати, це просто тому, що я хочу зробити це відео якомога більш повноцінним. Отже, ви не повірите, але я почну свої читацькі так із нонфікшеном. Так, я та людина, яка нонфік любить. Попри те, що в моєму прочитаному переважає художка, нонфік – це те, що я читаю однаково часто. Просто через темп просування цими творами паралельно з художкою у мене тайтлів отримується прочитувати менше, ніж художніх романів. Через те, що вони просто банально читаються повільніше, але не через те, що я рідше за них берусь. Мене у свій час цікавили дуже різноманітні теми. Здається, моя любов до нонфікшену почалася із теми фізики, астрофізики і космосу. Узагалі, коли я думаю про космос, у мене з'являється відчуття малесенької піщинки, яку зараз просто роздавить всесвіт. Я обожнюю це відчуття в собі. Я читала Хокінга, я читала Кайку, я читала Тайсона. Ну, коротше кажучи, це тема, яка привила мені любов до нонфікшену, мені здається, в свій час. Потім сталася любов до природничих усіляких тематик. Я люблю читати про динозаврів, я люблю читати про гриби, про комашок, про таке усіляке цікаве. І це для мене як такі випуски бі бі сі, <laughs> але на папері. Втім, фільми бі бі сі про природу я люблю трошечки більше, тому що на цих комах, жучків і павучків можна подивитися. А мене якби ось це найбільше цікавить, різноманіття наше, біорізноманіття нашої планети, а тому візуальний формат тут для мене переважає. Але нонфікшн я теж періодично читаю, і ці теми у нонфікшені люблю. Потім зі мною сталася тема нейробіології. У моєму читацькому житті вистрибнув Сапольський, і я зрозуміла, що я тепер маю перечитати те, до чого руки дотягнуться. Я читала Дебру Танен, я читала The Boy Who Couldn't Stop Washing, забула авторство, боже мой, як стидно. Anyway, це було <laughs> давно і неправда, але з цими роботами я знайомилася і мені було цікаво. На фоні цієї нейробіології мене зацікавила популярна психіатрія, <laughs> не психологія. Ну, такі роботи по типу Олівера Сакса з різноманітними кейсами у медицинській практиці. Ось це мені теж подобалося. Далі зі мною сталася тема історії, це вже було після двадцять другого року, і за розвитком ось цієї історичної епопеї ви могли спостерігати у мене на каналі, тому що я почала читати е, такі роботи, ну, вже тоді, коли цей е, канал завела. Можливо, деякі ролики вже приховані, відгуки на деякі з книг вже неможливо послухати, але ця тема залишається досі зі мною, і досі історичні праці якісь важливі я читаю. І, власне, з останнього, напевно, мого зацікавлення це різноманітні суспільні науки, економіка, соціологія, ось таке щось, розвиток нашого суспільства. Це щось, що прийшло до мене тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році. До цього такими подібними темами я ніколи не цікавилась. Ось такий <laughs> закрас усіляких різноманітних тем в нонфікшені, який можна зустріти на моєму каналі. Розумію, що він доволі широкий, і це теми, які охоплюють цілу купу сфер нашого <laughs> життя, втім, як є. І ще є такий розряд нонфіку, який я поки що купую, а не читаю, тому що запасаюсь ніби як на майбутнє, це філософія. Мене просто накрило в якийсь момент ось цією думкою, що потрібно прочитати класиків філософії. Я впевнена, що обов'язково до них доберусь, я впевнена, що цей інтерес триматиметься дуже довго, тому що така моя читацька внутрішня пристрасть, вона <laughs> горить до кількох великих тем, про які ми говоритимемо пізніше. І от філософія, як такий розділ літератури, це одна із них. Я на Ревіші у себе зробила колекцію з базовими працями з філософії. Я ось цією колекцією планую рухатися потроху, читати ті роботи, які <laughs> у мене є на полицях, чекати на ті роботи, які потенційно ще на ці полиці можуть завітати після того, як будуть перекладені або перевидані у нас в Україні. Коротше кажучи, я тепер фанат, і такі відгуки найближчим часом І також у далекому майбутньому на каналі можна очікувати. І ще з того, що я збираю, але, на жаль, не читаю, базові праці про мистецтво, переважно про митців північного відродження. Ось тут я вам показую Брейгеля, у мене ще там Босхія і взагалі кілька робіт про художників, які мені цікаві. Якимсь чином я <laughs> сижу, розглядаю годину, дві, по п'ятнадцять хвилин кожного вечора картини, які тут є, але ні чорта із цих робіт не читаю. Мене це трошечки засмучує, але це таке своєрідне моє читацько-колекціонерське. <laughs> Так, мені от подобаються такі роботи, ще кілька робіт на своїх полицях я хочу мати. І, ну, не знаю, просто отримати, напевно, від них якесь естетичне задоволення. Я не дуже розбираюсь в мистецтві, я не прискіплююсь до деталей, образів або використання відтінку фарб. Мені просто от картина як цілісне подобається, і щось в мені відгукується, і ось це щось тоді я обов'язково хочу мати <laughs> у себе вдома у якомусь вигляді. І я знайшла для себе прийнятний варіант у формі книг, тому що книг у мене і так багато, а репродукції дуже важко потім перевозити було би, книги перевозити набагато-набагато легше, тому от. От, художники оселяються на моїх полицях хоча б у такому вигляді. Якщо говорити про щось класичне, то я в дві тисячі двадцять п'ятому зрозуміла, що я людина, канон. <laughs> Я дуже люблю усілякі канони. Я вже згадувала колекції на Ревіж сьогодні, так от, окрім ось цієї філософської колекції, я зробила ще колекції з академічним каноном в Україні з вивчення зарубіжної літератури, і я думала, що я буду ним слідувати і читати книги з цього канону, але в якийсь час стопорнулася, і мені прийшла в голову ідея, що цього мало і потрібно щось глобальніше, тому я замовила собі ще західний канон Гарольда Блума. <laughs> І тепер я роблю колекцію на ревіж з західним каноном Гарольда Блума. І всі книги, які є в цьому західному каноні, потрапляють автоматично в моє читацьке так, і в спектр моїх потенційних літературних інтересів. <laughs> Як би це дивно не звучало у контексті відео про читацькі так, але ну, якось воно так і є. А все тому, що дійсно у мене є в моєму літературному житті величезна симпатія до класичної літератури. Тут я могла б обійтись одним цим великим пунктом, але хочеться поговорити конкретніше про ті періоди, які мене цікавлять найбільше, які по факту і закриють цю класичну літературу, але <laughs> хочеться виділити. По-перше, це античка. Античка і середньовічна проза. Це моя любов іще з університетських років, це курс літературний, який мені подобався найбільше. Потім з плином часу я забула про ці античні роботи, тому що все це пережилось, потім почалась робота, потім у мене був якийсь нігілізм <laughs> до академічної літератури, академічного викладу цього предмету, ну, знаєте, така алергія на університет. Але з плином часу я зрозуміла, що хочу до цього повертатися, я хочу перечитувати роботи ті, які мені подобалися, хочу знайомитися із новими античними авторами, і тепер роблю це буквально заново. І взагалі я веду свій щоденник із дві тисячі двадцятого року і якось психологічно відмежовую своє читацьке життя до дві тисячі двадцятого і після дві тисячі двадцятого. І часто можна почути у мене на каналі, що я знайомлюсь із якимось автором, хоча насправді я його вивчала в університеті, читала його роботи в університеті, аналізувала в університеті, Ну, а зараз просто по-новому, як читач, <laughs> а не як аналітик, підходжу до цих романів, оповідань і таке інше. Тому, ну, кажу, що ніби як зустрічаюся із тим чи тим прізвищем уперше. В принципі, це стосується не тільки античної літератури, а й, наприклад, літератури двадцятого століття. Довго це залишалось моїм улюбленим періодом літературним. двадцяте століття – це модернізм, який я досі ціную і цінуватиму, напевне, все своє життя, і це найбільша і найдовша моя пристрасть в літературі. От е, смаки з часом мої мінялися, я переходила з одного в інше, то читала щось більш популярне, то жанрове, то повертаюсь, бачите, до такого канону і класики, але література двадцятого століття залишалася зі мною постійно. Це любов усього мого життя. Зараз, звісно, література двадцятого століття поступається трошечки п'єдесталом античці, саме тому я античну літературу згадала першою у цьому е, такому міні-списку е, улюблених класичних періодів, а літературу двадцятого століття згадую тільки зараз, тим не менш, обожнюю. І нарешті, <laughs> як я й обіцяла, маю покрити увесь класичний пласт, тому, звісно ж, черговим моїм книжковим читацьким так є класика, ну, решта <laughs> від шістнадцятого до дев'ятнадцятого століття. Мені тут немає чого додати, якщо я бачу, що книга була написана у цей історичний період, то я обов'язково зі стопроцентною ймовірністю зверну на неї свою увагу. Далі поговоримо про теми, прийоми, сетінги, які мене цікавлять в літературі. І тут якраз буде багато з того, що заповнило мою величезну лагуну відпочинкової літератури, якої мені так бракувало, і якою я хотіла перебивати серйозне читання, якої на моїх полицях було раз-два і все, а тепер <laughs> вона потроху з'являється. Найперший величезний пласт – це історичні романи. Це походить від моєї любові до класичної літератури. Мені хочеться продовження цих самих сетінгів ще і у сучасних авторів, тому я читаю сучасних авторів, якщо вони пишуть історичні романи. Особливо, якщо ці події в романах відбуваються у сетінгах античних або середньовічних. Також мені в романах подобаються релігійні нотки. Це може бути переосмислення поняття віри або якісь сумніви у релігії та вірі. Це можуть бути священники, пастори, монахи і таке інше, як головні герої або другорядні герої у романах. Це можуть бути відповідні сетінги, там церкви або якогось монастиря. Усе, що завгодно, що пов'язане з релігійною тематикою. Єдине, що мій інтерес обмежується християнством. Частіше, до речі, трапляється читати про католиків, але про інші гілки християнства я теж читати не проти. Втім, так складається, що інші релігії мене не цікавлять. До речі, сам інтерес до цієї теми <laughs> доволі дивний, тому що сама по собі я агностик, і звідки взялася ця любов до теми саме в літературі, чорт його знає. Мене, напевне, приваблює естетика, особливо архітектура релігійних споруд, але це більше е, стосується, знаєте, візуального мистецтва або моїх прогулянок містами, <laughs> коли я звертаю увагу на подібну архітектуру. А от що стосується літератури, то, напевне, я хочу якось пізнавати оцей феномен життєздатності релігії. Мене цікавить, як в двадцять першому столітті Взагалі релігія як явище може існувати. От якось я з великим інтересом в цьому коперсаюсь. Моя любов до цієї теми почалася ще із роману Кроніна, який я прочитала в двадцятому або двадцять першому році, вже точно не пам'ятаю, і зараз набуває якогось свого <laughs> апогею. Якось я дуже багато часу цій темі приділила, а є ще про що поговорити, наприклад, про класику готичної літератури. Це те, що мені теж подобається, і почалось воно із мого захоплення «Буремною виссю» Емілі Бронте. Я в абсолютному захваті залишилася від цього роману, хочу його перечитувати і перечитувати. Мені дуже подобається глибина психологічного розбору, там мені подобається токсичність цих відносин, так майстерно прописана, мені подобається готична атмосфера цього роману. І я шукаю щось подібне. До речі, читаю я такі романи досить мало, але увагу на все готичне, класичне готичне, що виходить на українському ринку, я звертаю. Думаю, якщо б під рукою була вся моя бібліотека, а не тільки книги, які знаходяться в Польщі, то готичних робіт в прочитаному ми би бачили набагато-набагато більше, бо вони в більшості своїй знаходяться якраз в Україні. І нарешті, із таких піджанрів, які я можу виділити, це, звісно ж, магічний реалізм. Магічний реалізм мені дуже подобався в школі. Потім я від нього відійшла і в університеті якось взагалі забула за цей жанр. А потім я казала, що життя завертілось туди-сюди робота, і от коли я почала активніше читати у двадцять другому році, вже після початку повномасштабного вторгнення, я подумала, що варто спробувати щось у Токарчук, а також тоді мені Горан Петрович трапився, і тоді я була насторожена, тому що не знала, як тепер відреагую на магічний реалізм, на річ, яка мені подобалась колись давним-давно. І так сталося, що любов відродилась, і зараз я, коли бачу в анотації магічний реалізм, то на книгу звертаю увагу. Цікавий факт тут полягає в тому, що я читаю європейський магічний реалізм, а якось до латиноамериканського у свідомому житті я так і не дійшла. Звісно, потрібно виправляти цю, я рахую, помилку в моєму читацькому житті, але коли <laughs> я це зроблю, не знаю, бо у мене латиноамериканців, здається, ось тут на полицях майже немає, хіба що Педро Парамо, і на цьому якби все. І нарешті ми дійшли до двох основних стовпів мого і читацького життя, і особистого життя. Взагалі, це дві речі, які формують моє відношення до світу, мої якісь вподобання і в літературі, і в культурі, і у фільмах, і у всьому взагалі, що тільки можна бачити. Та взагалі мене, як людину, формують оці дві концепції. Концепція номер один – гумор. Я обожнюю гумористичну прозу. Для мене Вудгаус в класиці, Пратчетт у фентезі і Адамс у фантастиці – це просто <laughs> ідеали літератури. Я часто забуваю про цих авторів, коли говорю про своїх улюблених письменників, але тільки тому, що мені здається, що вони вже частина мого життя. Типу, це вже моє єство. <laughs> Як я можу їх від себе відділити, щоб якось включити в якийсь список. Я цього уявити не можу, це щось невіддільне від моєї особистості. Дуже люблю гумористичну прозу, класичний англійський гумор – це моє все. Так само, як у своїх друзях, у своєму партнері, у своєму оточенні я ціную гумористичний підхід до життя, так само, як в собі намагаюся його плекати. І точно такий самий паттерн я перекладаю на літературу, мені дуже подобаються автори, які вміють жартувати. І друге – це абсурдизм, який тісно з гумором пов'язаний. Здавалося б, як? Я вам зараз розкажу. Абсурдизм – це така течія у філософії, яка, як відомо широкому колу людей, передбачає підхід до життя як до чогось такого, що не має сенсу. Тобто, так як цього сенсу немає, пошуки його у нашому житті абсолютно безглузді. І ось цей факт може призвести до трьох результатів. Або ви йобнетесь кінцево і підете самовипилитись, або ви звернетеся у віру, тому що там пропонують хоч якийсь сенс, а зовсім без сенсу, типу жити якось, ну, тяжко, відверто, або ви змиритесь із цим фактом і усвідомите, що таке справжній дзен чарівного похою. І усі ці теми, оцей трагізм із самознищувальною тривогою, і релігійність, і чарівний похуй, вони настільки мені близькі, <laughs> настільки відгукуються моєму єству, що абсурдизм просто не може стати мені чужим. Це щось, що буквально визначає мене як особистість і як читача. І мені здається, гумор якраз тісно пов'язаний із прийняттям абсурдності життя, а особливо із засвоєнням філософії святого похою, яка дуже сильно по життю допомагає. На жаль, не в усі моменти свого життя я можу бути прибічником саме такої філософії, але я дуже стараюся що частіше інтегрувати такий підхід до своїх життєвих проблем і надію, що у майбутньому це вдаватиметься набагато-набагато частіше. А на цьому, <laughs> незважаючи на те, що відео і так вже дуже довге, і я дуже сильно забалакалася, але у мене сьогодні такий настрій на терефені, тому чому би і не зробити таке напіврозмовне відео, ми поговоримо ще і про мої читацькі але. Це такі речі, що я в літературі люблю, втім, через якісь причини мені або не все із цього подобається, або мені потрібно це читати під настрій. Ну, коротше кажучи, є якісь умови. І зараз про ці умови ми поговоримо. Наприклад, я читаю біографії і мемуари, але тільки тоді, коли ці біографії – це життєписи моїх улюблених письменників. У мене є примірники біографій Пратчетта, Бекета, Вудхауса на моїх полицях. А якщо це мемуари, то це, скоріше за все, будуть історичні мемуари якихось політичних діячів. Наприклад, навіть на цих полицях у мене є мемуари Черчилля або Девіда Ллойда Джорджа. Коротше, щось, що пов'язане з історією двадцятого століття. Також я читаю дрібну частинку, таку малюсіньку, вообще мікрограмчик сучасної прози. А якщо це якийсь пласт літератури, який хоча б умовно можна назвати інтелектуальним, або і навіть у своїй більшості це тексти українських інтелектуалів, постмодерністів, і слово, яке набуває зараз у вузьких колах широкого вжитку з легкої руки Максима Нестелєва, метамодерністи.
То такі книги обов'язково потрапляють в коло моїх інтересів, не обов'язково будуть обрані, але частинка із них точно опиниться на моїх полицях і буде прочитана, а от уся інша сучасна проза переважно йде повз мене. Також я читаю жанрову літературу, зокрема фентезі, але якщо це фентезі епічне або героїчне. Знаєте, у мене є такі <laughs> три гіганти фентезійні на полицях, це Джордж Мартін, Робін Гобб і Джо Аберкромбі, і окрім них, здається, більше я нікого не залишила. Звісно, гран-прі відправляється Джону Толкіну, це постать, яка не обговорюється і на моїх полицях буде завжди. <laughs> Навіть коли у мене не буде полиць, Толкін все одно стоятиме у цьому домі. Але якщо говорити про інших фентезійних авторів або такі піджанри фентезі, як Young Adult, або це романтичне фентезі, то це абсолютно не моє і на цьому каналі навряд чи зустрінеться. І ще я читаю наукову фантастику, але, знову ж таки, є умова. Ця наукова фантастика має бути або соціальною, або твердою, наприклад, романи Пітера Вотса, фантастичні бойовики, усілякі історії про попаданців. Ні-ні-ні, це усе не для мене, туди я скоріше не піду. Єдине, що там фантастика шістдесятих років ще якось може засвітитися, незважаючи на те, що вона буває доволі поверховою. Усе одно я цікавлюсь цими романами як частиною цілого літературного процесу, тому так, такі автори, як, наприклад, Урсула Ле Гуїн, теж можуть з'являтися, хоча я не можу сказати, що це тверда наукова фантастика. І з великим задоволенням я читаю ще й детективи. Якщо це класичні детективи, як Конан Дойл або Агата Крісті, чи історичні детективи, як пише Сенсом, його цикл про Шардлейка, або той самий Вулф Холл, який я показувала у своїх осінніх книжкових планах. Ось це абсолютно моє комфортне читання, річ, до якої я звертаюсь, коли мені хочеться відпочити. Я беру чергову Агату Крісті, відпочиваю душею і мозком, мені все подобається, я ніколи не вгадую вбивцю, приємно проводжу годину або дві і йду далі читати якісь тексти, які змушують мій мозок напрягатися. І врешті-решт, останнє, що можу сказати серед моїх книжкових але, це графічні романи. Узагалі я люблю читати якісь культові роботи у графічному жанрі. На моїх полицях є роботи Алана Мура, є Сендмен. Я залюбки би збирала щось таке, як казки або сага, але справа в тому, що вони дуже дорого коштують. <laughs> І через це я їх теж читати не буду, обмежусь тільки тими графічними роботами, які на моїх полицях є. Напевне, єдиним виключенням у цьому контексті є Берсерк, тому що вихід цього тайтлу українською мовою – це справжня подія на нашому книжковому ринку, і я не знаю, <laughs> чи можу я дозволити собі цю подію пропустити. А я досі думаю, збирати чи не збирати Берсерка. У мене такі сумніви виникають і через те, що там дуже багато томів, а під цим тайтлом томи ще продовжують виходити, і я не знаю, скільки їх буде у кінцевому результаті, і скільки це буде коштувати грошей зібрати усі з них. Ну і також я не знаю, що взагалі буде з моєю бібліотекою, тому що більша її частина знаходиться на Херсонщині, та частина, що знаходиться тут в Польщі, теж, ну, тут близько ста п'ятдесяти книг зараз, я не знаю, як їх потім перевозити. Коротше кажучи, я в такій непевній ситуації, що, напевне, двадцять один том Берсерка не найкраще рішення в моєму житті.
Дуже сумніваюся. Розкажіть в коментарях, чи ви будете Берсерка збирати, чи взагалі чули, що у нас нарешті виходить ця легенда українською мовою. Бо навіть для мене, для людини, яка не цікавиться мангою або ось цими східними графічними роботами, навіть я вразилась і звернула увагу на факт виходу цієї книги. Щоб підсумувати вже цей пункт, так, я читаю графічні романи, але якщо це якісь культові роботи, супергероїку і якісь пересічні тайтли, або навіть якісь соціально важливі проєкти, але вони в графічному викладенні, то я їх все одно читати навряд чи буду. Хоча графічна форма викладу як така не є моїм читацьким ні. Нарешті я змогла дознімати це відео. Для мене це було своєрідним челенджем. Треба було виділити трошечки власної енергії на це все. Ділитися з вами чимось, що я люблю, завжди хочеться у гарному настрої, з повною віддачею, для того, щоб заразити деякими темами, книгами, тайтлами людей, які мене будуть дивитися. І я дуже старалася зробити так, щоб це відео було для вас чимось, що потішить і розважить, а не просто меланхолійною плямою в плейлісті YouTube. Я дуже сподіваюся, що у мене вдалося це зробити. Розказуйте в коментарях, чи співпали якісь наші читацькі так, а після цього обов'язково ідіть дивитися про мої книжкові ні. Нагадую, що посилання на відео з книжковими антипатіями є в описі до цього ролику. Зазирайте туди, а я буду з вами прощатися, обійматися. Побачимося вже зовсім скоро в нових відео. Па-па!